Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як не зливати рекламний бюджет на ваших проєктах. Перше, що треба перевіряти, це воронка вашого проєкту. Вона має бути зручною для цільової аудиторії, вона має відповідати тому, який у вас є продукт, і тому, як збудувати найпростіший шлях до купівлі послуги чи продукту, який є в бізнесі вашого замовника. Наступний момент, з яким треба дійсно рахуватися, це те, чи є ваша пропозиція, яку ви рекламуєте, відповідною та конкурентною, якщо її порівнювати з іншими оферами на сайті ваших конкурентів. Це стосується вартості, умов придбання, також стосується умов доставки вашого продукту, якщо це фізичний якийсь товар. Але у будь-якому разі ваша пропозиція має бути або на рівні з пропозиціями конкурентів, або вона має бути кращою по якомусь з пунктів. Можливо, це буде додатковий бонус при придбанні товару, який ви продаєте. Можливо, це буде більш низька вартість. Можливо, у вас скоріше обслуговування та обробка замовлень. У вас має бути якась перевага у кращому випадку, тому що якщо цієї переваги нема, що б ви не робили зі своєю рекламою, як би ви до неї не підходили, це просто не спрацює навіть у разі найбільш гарної рекламної кампанії, яку ви можете налаштувати. Наступна ситуація, на яку треба звернути увагу, це, власне, аналітичні інструменти, які ви використовуєте. На будь-якому проєкті, де ви запускаєте рекламу, має бути міцна аналітика. Якщо запускаєте трафік на сайт, має бути у вас налаштований піксель Facebook, Google Analytics з відповідними цілями, конверсіонами. Це треба перевіряти перш ніж запускати вашу рекламну кампанію. Другий момент, якому треба приділити увагу, якщо ви запускаєте трафік на Instagram-сторінку, у такому випадку треба відслідковувати усі коментарі під вашими рекламними записами, все, що вам пишуть на сторінку в Instagram Direct, все це треба перевіряти, все це ліди, і це треба рахувати середньою вартістю кожної конверсії, яку ви досягаєте. І, мабуть, лише в останню чергу треба приділити увагу всьому, з чого зібрана ваша рекламна кампанія, а саме тому, які ви аудиторії використовуєте, які ви креативи використовуєте, чи вони є цікавими для цільової аудиторії. Для цього треба дивитися на вартість кліку по ваших рекламних оголошеннях, для цього треба дивитись на CTR ваших рекламних оголошень і робити відповідні висновки і якимось чином їх виправляти, щоб це працювало все краще і краще. Але треба зрозуміти, що перш за все успіх будь-якої рекламної кампанії – це вдала воронка, це конкурентний офер, і тільки в кінці всього цього буде залежати все від того, як ви налаштували рекламу. І це загальне правило для будь-яких рекламних кампаній. Якщо ви новачок, скоріш за все, ви будете оперувати тільки тими інструментами, які є в рекламному аккаунті. Аудиторії, креативи, там перемішувати все це, можливо, міняти там конверсійні цілі в вашому рекламному аккаунті, але все це не так важливо, як вірно обрана воронка, як конкурентний офер, який ви демонструєте в рекламі, і в такому разі у вас обов'язково буде успіх. Сподіваюся, вам це відео сподобалося. Якщо так, ставте палець вверх, залишайте коментарі, я буду радий на них відповісти, і побачимося у наступних відео.